Доброго дня, шановні гості, дорогі спортсмени. Ось так у нас буде виглядати стартова галявина. І старт буде відбуватися ось пряменько туди. Зараз я пройду вам покажу, куди ви будете їхати. А все решта, по мірі проходження треку, я вам буду показувати, куди і що ви будете їхати. Всі будуть стартувати, їхати ось так прямо. Дімончик займається далі чисткою, я біля нього теж. Так що всі проїдуть сюди, а далі буде дорога і розмітка, по якій ви будете прямувати далі по треку. Це те, що стосується стартової галявини. І ось туди вам їхати. Дімон, щось скажеш?
Ця локація у нас чисто для старту. Все, ми стартанули. При старті там буде маршал направляти вас на траєкторію. Сюди ви більше не вертаєтесь ніколи, а вже закольцовуєтесь.
Там, де буде,
Зараз не зрозуміло, але на заході буде видно. Там буде стояти палатка фіксації, тут буде стояти маршал, купа народу. Ви зрозумієте, куди їхати.
там, де буде палатка, там і буде замкнуте коло. І от коли ви виїхали з стартової галявини, ви їдете по цій пряменькій доріжці, доїжджаєте до цього місця і звертаєте наліво. Десь в цьому місці буде стояти палатка з реєстрацією і фіксацією кола, і ви прямуєте туди. А коли будете замикати коло, ви будете приїжджати з цієї сторони, де стоїть он Дімончик, і будете знову повертати направо і їхати знову вверх. Продовжуємо з вчорашнього відео. Це з останньої розвилки хардів і лайтів. Харди їдуть у нас по траверсі, є позначки плашками червоного, білого кольору. І ось так оце все для вас буде виглядати. Хтось хоче їде верхом, хтось хоче їде низом. І зараз ми дійдемо до точки, де харди і лайти знову збираються в кучу. Ось така у вас буде тут траєкторія. Хтось буде дертися ось там, можливо ось там, а можливо по самому низу. І будуть у вас на виїзді з даної секції, яку ми називаємо траверса, у вас буде виїзд через ось цих дві колоди. Ну і отут ви підніметеся всі дружненько вверх, харди з медіумом. А поверху справа у нас приїдуть лайти. І всі ви дружненько поїдете до табличок з вказаним напрямком. Там у вас підйом і поїхали далі по треку. В даній точці у нас сходяться траєкторії лайтів і хардів. І далі вас чекає отакенький підйомчик.
Далі буде у вас відео, як там зверху це все виглядає. І насправді тут є три можливих траєкторії проїзду. Ось ця накатана, її видно, це перша. А от там вдалині є ще одна і ще одна чуть правіше. Можете тут обирати собі траєкторію, яка для вас буде цікавіша, і по ній і виїжджати наверх. Черговий підйом перед ярами вас чекає. Такого формату. Будете підніматися. Підніметеся вверх. Тут є пара-тройка накатаних траєкторій. Піднялися і далі ви їдете наліво. І прямуєте по вершині яру <clears throat> по розмітці. Дімончика знов проблемки з двохтактником.
Жере, паскудник.
Як не цепка спадає, то бензин кінчається. Ну, але нічого. Ось так виглядає черговий спуск. Тут зашито наліво їхати не можна буде. А попрямуєте право по коридорчику, який розмічений. І отак виглядає цей спуск уже зверху. Дімончик, як тобі спуск? Пішки напряжно, ні?
Ти ж головне не тормози.
Приїдете ви звідтіля. Тут вам повернути наліво і вниз. Не угомониться він. Дане місце – це заїзд на яри. Ви піднімаєтеся вверх. Розмітка, як завжди, є, щоб ніхто нічого не порушував і не зрізав. Ви будете підніматися і вас чекають отакі сюрпризи. Тут ви піднімаєтеся вверх, а далі поїдете по розмітці вниз і будете малювати петлі по ярах. Так, у нас тут відбувається якийсь дивний прецедент, правда, Дімон?
Да, я чую звук утюга.
У нас тут їде утюг, бурчить чотирьохтактник, но саме цікаве, що він бурчить проти шерсті.
<laughs> Десь щось чотиритакта їде.
Ось він там в кущах видніється. Вам, правда, не видно, він, правда, кричить, що там якесь регалово, але він їде проти шерсті.
Вже щось матюкається.
Зараз він прийде, ми в нього випитаємо, як так вийшло.
Знаєш, від чого ти зараз офігієш? Знаєш чого? Бо ти проти шерсті їдеш. Да. Ти понімав? Тобі треба, ну, типа, туди їхати.
Ага.
А ти зараз їдеш на нас.
Заебись, блядь. Як так вийшло, блядь?
Ну ти просто не знаєш, де зона старта, вона не розміщена, понял?
Ну да. Я, короче... <laughs> Всім грай.
Ой, а я проти шерсті їхав, да?
Да.
Я думаю, блядь, що я туди піднятися не можу, ёпрст. Здорово.
Тебе яка резина?
Привіт.
А? Мітас.
Віта 750, да?
Я в той рівчак вскочив, поняв, там таке болото жиженьке.
Ну ми всегда ж, ну.
Я розігнатися не можу на нього, поняв, там зразу підйом.
Треба зрівняти до.
Ну це для тебе спуск має бути взагалі-то.
Да, це буде спуск, не переживай.
Ну
В другу сторону воно хорошо піднімається. Другий, ну, типа, якщо так, як надо, поняв?
там да.
То він сухіший.
То він сухий.
То я тільки що почав це подозрівати.
Що я тобі советую? Що я тобі советую? Покури. І починай їхати по трасі туди. Тобто ти зараз виїжджаєш в рів, йдеш через поле, кінець пола уходиш наліво. Коротше, йди по розмітці тупо.
Я знаю, що думаю, блядь, дивлюсь. Спуски всі викатані, а підйоми ні, блядь.
Ага. <laughs> Щось не так, да?
Думаю, може, думаю, це, може ніхто не зміг їх піднятися, чи що?
Значить, щось не так, да?
<laughs> Да. Я тільки що тут стою, такий думаю, блядь, спуски рівні, а підйоми викатані, блядь. Думаю, блядь, що ж таке?
Звідтіля ви приїдете, і ось вам буде заїзд в яри. Не заблудитесь, тут перегороджено коридорчиком. І далі у вас починається спуск, на якому можуть бути моменти. Так, шановні спортсмени, буде у вас такий підйомчик. Там у вас буде спуск, а тут буде підйомчик. Як каже головний організатор даного свята, буде пісня. Так що пісня не пісня, доведеться вам тут пару всяких петлюшок запетляти по даних ярах, бо траєкторія проходить ось так, і ви поїхали знов зверху, потім спустилися там вниз, знов піднялися вверх, там знов спустилися вниз, знов піднялися вверх. Доведеться трохи тут поборсатись. На даний момент покриття тут файне, сухе, думаю, проблем має не бути, якщо не впаде сніг. А так даний спуск виглядає знизу. От ви спустились по гавналінчику, проїхали, і отак виглядає підйом. Так що буде весело.
А дві траєкторії є, правіше і лівіше.
Є дві траєкторії. Ось ця, де там? Чік, оця правіше і оця лівіше. По двох оцих траєкторіях можете під'їжджати, виїжджати. Все одно у вас тут буде загорожено.
Да.
Ні, ну якщо є бажання, то можете геть там справа виїхати.
Бажаю здоров'я.
Ну, але не рекомендую. Ну що, спортсмени, стоїмо ми на локації, яка називається Яри. Ви приїдете звідти зверху. Будете спускатися вниз, можете тут, можете лівіше, можете правіше. Але саме основне, що виїзд у вас буде загорожений. Він досить широкий, вам буде достатньо місця, щоб проїхати в цьому коридорі. Коридор позначений з двох сторін, тобто ви можете виїжджати вліво, вправо, можете тут виїжджати. Як кому буде цікаво і зручно, так і будете виїжджати. Отака локація з ярами, буде цікаво їздити.
Хто хоче болота, будь ласка, воно у вас буде. Ригайте на здоров'я, брудніть свої мотоцикли і свій екіп. А ми продовжуємо працювати. Та сама лісова секція. Ось ви по ній їдете, тут невеличких два сірники лежить. Проїжджаєте прямо і далі знову по лісі. Розмітка скрізь є, так що, думаю, не заблудитесь. В лісній секції у вас буде серія поворотів. Ви виїдете звідти з лісу, повернете ліворуч на цю дорогу. Будете їхати прямо, у вас буде ось така розмітка. Ви повернете праворуч. І як повернули праворуч, проїдете прямо і там буде поворот ліворуч. І там буде поворот ліворуч. Ось така лісна секція у вас чекає. Звідти ви приїдете і поїдете собі далі в чергову лісову секцію і виїдете на прямічок на поле. Ось у вас виїзд з лісу. І ви виїжджаєте на оцей прямічок. Розмітка є, ленточки висять. Слідкуйте, що робиться у вас під колесами, і газуйте. Ну що, шановні спортсмени, ви будете їхати по такому полю. Це буде прямічок прохват перед фінальною частиною кола, яку ви вчора бачили у відео. Ви доїдете до такої розвилки і вам прямо не можна, ви звернете наліво. І далі ви ниряєте в ліс і їдете по лісу. Присутні таблички і стрічки, так що думаю, що ви нічого не пропустите. Обидві таблички для хардів, для лайтів, і ви поїдете пряменько в ліс, петляєте по лісу, пригаєте через гнилий потічок і далі у вас замкнення кола. Шановні спортсмени, наш огляд добіг кінця.
Касаткін, привіт! Зробимо тобі фотографію нову, нова гонка, нова фотка з чаєм. Що хочу сказати, спортсмени? Останній день приготувань, 27 січня, 16:00. Ми ще на трасі. Ще купа роботи у нас. Траса закінчена. Сподіваємось, всі виживуть і всім сподобається. Якщо виживе, то сподобається. Будь ласка, не ріжте, не зрізайте, не рвіть ленточки. До зустрічі.
Ну і на фіналочку для хардів і для медіумів вас чекає такий сюрприз. І
Сюрприз чекає там.
сюрприз вас чекає і тут,
Тут ще поки ти думаєш, що все хорошо.
і отам от вверху вас чекає сюрприз. А це ми вам не показували, де воно знаходиться на трасі. Той, хто буде їхати, буде розважатися як зможе.